Гігієнічний душ Frap F сімдесят п'ять нуль шість шість. Модель має амортизуюче пакування з пінополіуретану, яке захищає набір від ударів і вібрацій при транспортуванні. Кожна деталь знаходиться в окремій комірці, що захищає від подряпин всередині коробки. Корпус душу виготовлено з латуні високої якості, стійкого до корозії, пошкоджень та зносу матеріалу. Модель має вбудований керамічний картридж, що забезпечує плавне та точне регулювання температури і потоку води, а також має високу зносостійкість та довговічність. Лійку виготовлено з міцного та легкого А Б С пластику. А ще вона має ергономічний дизайн, тож нею легко маневрувати при користуванні. За допомогою важеля можна легко регулювати силу потоку, а вихідний отвір забезпечить м'який та приємний струмінь. Шланг виготовлено з гнучкого та міцного матеріалу з латунним оплетенням для максимальної надійності. Шланг також оснащено захистом від перекручувань, що запобігає перегинам і робить користування більш зручним. Комплект постачається зі всіма необхідними елементами для самостійного підключення та встановлення. Гігієнічний набір Frap – ваш шлях до бездоганної гігієни та комфорту.